Привіт, я Юлія Спасібова, авторка блогу про сад, город та квіти. Українці вже готуються до наступної зими, тому я зі своїм оператором Валіком розкажу вам, як з ваших грядок зібрати максимально можливий урожай. На старт, увага, сіємо! Валік, уявляєш, мій син захопився космосом і розповів про те, що буряки – це найулюбленіша їжа астронавтів. У них найбільше заліза, ніж у всіх інших овочах. Дуже багато фолієвої кислоти, бору і марганцю. І ми з тобою вирушаємо сіяти космічну їжу. Починаємо із вибору сортів. Кардинал. Ех, як звучить! Опольська, червона куля, єгипетська плоска, мулатка, бордо двісті тридцять сім, циліндра. Асортимент нереально великий. Коли ви визначилися із сортами, треба зрозуміти, коли правильно сіяти. Бурячки надзвичайно чутливі до заморозків, тому я рекомендую не спішити. Не треба гнатися за ранньою продукцією, бігти на город у березні і висівати їх занадто рано, тому що вони підуть або в гичку якусь, або закучерявлюються і ніякого плода у вас не зав'яжеться. Тому бурячки ми починаємо сіяти в кінці квітня, на початку травня. Валік, давай уже сіяти. Бурячки ми висіваємо густенько, їх потім краще прорвати, ніж досівати. Це набагато зручніше і практичніше. Рядочки робимо неглибокі. Маєш лінійку? Дивіться, рядочок має бути приблизно п'ять сантиметрів. Більше не треба, бо буряк не проросте. Менше теж буде недостатньо, бо буде він лежати фактично постійно в сухій землі. І все. Це ми з вами зробили самий звичайний посів. Але якщо вам треба, щоб ваші бурячки проклюнулись буквально за лічені дні, ви робите наступну штуку. Берете шматочок м'якої натуральної тканини, змочуєте її у водичку, немає різниці яку, де і звідки, загортаєте насіння і ставите годин на десять-дванадцять у тепле місце. На наступний день у вас проклюнуться всі насінинки. І уже в такому вигляді ви їх розкладаєте по рядочках. Просто загорнути насіння буряків недостатньо, його треба дуже добре утрамбувати. Чим більший контакт насінини із землею, тим більше насінинок у вас проросте. Тому загортаємо рядочки і гарнесенько проходимося по них ніжкою. Можете пустити дітей, вони зроблять це краще за вас, а я пущу Валіка. Ось так, молодець, не соромимося.
Поливаємо бурячки від моменту появи всходів і протягом всього сезону. Чим більше водички влиєте, тим краще вони будуть лежати в погрібі. Але є важливий момент. Ми ж з вами сіяли їх дуже густенько, і коли з'являться всходи, їх треба прорвати. Як прорідити? Дуже простий лайфхак. Виставляєте пальчики ось так і залишаєте по одному бурячку біля кожного пальчика. І все. Ці лайфхаки допоможуть вам виростити смачні солодкі домашні бурячки і зберегти їх в такому стані до наступної весни. А якщо це відео набере десять тисяч, ні, не десять, п'ятдесят тисяч лайків, ми поділимося з вами рецептом смачнючої борщової заправи із вашими бурячками. Будьте здорові, сійте побільше і до нових зустрічей!